І лише після всього цього, тобто приблизно через 4 роки інтенсивної, критично важливої технічної підготовки, можна було би переходити до самої дегазації, до поступового та суворо контрольованого відведення газів і надлишкової магми з верхніх резервуарів складної структури плюму. Як результат такої контрольованої дегазації зменшився б тиск газів на літосферну плиту. Було би безпечно усунено надлишки магматичних мас і знизилася б температура нижніх шарів кори під Сибіром. Своєю чергою, це забезпечило б людству цінний запас безпечного часу, можливість зосередитися на вирішенні інших зростаючих загроз, не живучи в постійному страху, що будь-якої миті сибірський плюм може стерти життя з лиця планети. Так, вже рік тому процес підготовки дегазації був пов'язаний із колосальними ризиками. А зараз він стає абсолютно безглуздим. Через 4 роки будь-яке втручання може спровокувати одноразовий експлозивний, тобто миттєво вибуховий і надзвичайно потужний прорив плюму. Це як голкою проколоти надто сильно надуту повітряну кулю. Тепер, унаслідок втраченого часу, планова дегазація може спровокувати ту саму катастрофу, якій ми намагаємося запобігти. Я заявляю це з повною впевненістю. І це з огляду на те, що до нас вже давно не надходять наукові та моніторингові дані про стан сибірського плюму з території Росії. Я хочу підкреслити максимально чітко. Сьогодні я роблю офіційну заяву. Дегазація сибірського плюму більше не допоможе. Ми втратили те вікно часу, коли контрольована дегазація ще могла бути реальним рішенням. Сьогодні це вже не актуально. Про те, які рішення у нас залишаються, я розповім трохи пізніше.